Привіт, друзі! Мене звати Микола Різник, голова Опішнянської громади. Подивився сьогодні, почитав новини, світ несеться в прірву. Е, але ми про хороше, я вам зараз щось цікаве покажу, щоб вам трошки підняти настрій. Як кажуть, роби те, що можеш, з тим, що маєш, там, де ти є. Тому кожен має продовжувати робити свою роботу. А, і я вам покажу, ми встановили ще сонячні панелі. Е, оце один ряд, тут у нас хлопці прогрівають техніку. Зараз е, встановили сонячні панелі. Тут у нас е, димить е, наш дров'яний котел. Ото одна частина. Бачите, воно так примерзло е, в снігу. Я зараз покажу, як вони працюють в мінус, е, скільки зараз там? Мінус тринадцять. Ото одна частина і отам, отам інша частина сонячних панелей. Бачите, на дві частини ми їх розбили. А що вони забезпечують? Вони забезпечують роботу ЦНАПу, а, роботу а, банкоматів селищної ради, бібліотеки. У нас тут молодіжний простір. Як я жартую, один мер в селищній раді зробив дров'яний котел, інший мер в селищній раді зробив ем, туалети всередині. Е, ще одна <laughs> поклеїла рожеві обої. От, а Різник поставив сонячні панелі і зробив енергонезалежним. Е, ну, а, ще поріг зробили, але ми його переробили. Добрий день. Е, зараз ми пройдемо до, до інвертора і покажу, скільки електроенергії виробляється. Ну, на самом деле, не тільки сонячні панелі зробив. Добрий день. Тут ЦНАП у нас. Добрий день. Добрий день. Кофіюють, кофіюють. Е, і ТІЦ, туристичний інформаційний центр. Ми там зробили і залу, і підвал. Е, і я просто покажу, як працюють сонячні панелі в такий мінус і ну, чи є сенс їх ставити. Тому що сьогодні знову передали, що будуть відключення для промислових підприємств. Ну, ми маємо якось енергонезалежними бути. І в нас стоїть панелі на двадцять кіловат. От е, стоять батареї такі вже серйозні, де є. І ми подивимося, скільки виробляє. Виробляє два і п'ятдесят один е, кіловата. А споживає он у нас аж тринадцять. Тобто при морозу, при снігу вони все одно виробляють, і десь десять відсотків ми економимо на електроенергії. Ну, якщо це тисячу гривень, то сто гривень щомісяця ми економимо. Тому, ну, я думаю, це нормальне вкладення. І те, що там розказують, що сонячні панелі, вони там старіють і так далі. Я думаю, що їх з таким споживанням можна відбити, особливо влітку. Вони, ну, взагалі будуть там на дев'яносто відсотків працювати. Тому у нас при відключеннях ЦНАП працює, багато людей там паспорта замовляють і так далі.
Тут є і пункт незламності, і ці всі генератори вже не потрібні. Тому не втрачайте оп- оптимізм, е, дивіться позитивні новини, все в нас буде добре в Україні. Е, І працюйте там, де ви працюєте, робіть добро, прац- робіть свою хо- хорошу роботу, тому що потрібно розраховувати лише на самих себе. А, да, і в кінці, я дивлюся, багато колег почало <laughs> теж знімати такі відео, копіювати. Комусь я дозволяв, комусь е, хтось просто взяв, скопіював. Та я хочу порекомендувати вам, все правильно ви робите, молодці. Е, але от е, там, якщо ви йдете і показуєте свої якісь недоліки, у вас не горить десь лампочка, то ви її вкрутіть, а не просто розказуєте, отут лампочка не горить, отут ось яма. Е, бо навіть де я знімав про е, озеро, де я рибачив, може бачили, то ми його засипали. Я просто вже не знімав це, хоча та дорога не наша. Тому, е, якщо ви щось критикуєте, ви ж при владі, е, щось робіть, змінюйте, ну, робіть якийсь позитив. Тому всім добра, Україна обов'язково буде нормальною, успішною країною, е, тільки завдяки всім нам, українцям. Тому тримайтеся, всім добра, до зустрічі.